Свій бізнес на НВ новий розділ для бізнесу створено за підтримки. Про Кредитбанк, шановні. В наших з вами планах придбати безпілотний комплекс для ГУР МОУ. Погодьтеся, магічна абревіатура, і ми це зробимо. Триває цей збір. Прошу вас звернути увагу на те, що ми допомагаємо українській розвідці знаходити місця дислокації, скупчення російських військ. І складів з тими ж самими шахідами. Актуально, погодьтеся. Реквізити в описі до цього відео. Генеральний секретар НАТО Марк Рюте хоче, щоб черневий саміт альянсу був коротким, приємним і без публічного розколу в питанні України. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. А на зв'язку з нами зараз Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Бажаю здоров'я. Навзаєм дякую. Дякую. Ще додам, що Сергій Джерч є військовослужбовцем Сил оборони України, Збройних сил України, а, пане Сергію. От заради того, щоб все пройшло з приємністю, на зустріч можуть не запросити президента України. Що ви думаєте? Я його вже запросили. І я думаю, все буде добре. Я просто коротко по цій статті, як там тези терміни. Риніше позитиви всі, які на яким хоче бачити саміт Марк Рют. Там йшлося про те, що коротким. Я не сне думаю, що він хоче, щоб був короткий. Все таки, Марк Рют буде проводити цей саміт в Гаазі в столиці Нідерландії. Він там багато років був прем'єр-міністром, і я думаю, він може провести. Там чудову екскурсію для глави лідерів держав, президентів прем'єр-міністрів по цьому місті Тому він можливо зацікавлений в тому, щоб це був повноцінний саміт з цією тривалістю, такою, яка якби позитивно працювала. саміт в НАТО, як правило, проходить раз в рік і головний захід під час саміту це засідання Північно-Атлантичної ради. І згідно протоколів НАТО, один раз в рік Північна Атлантична Рада повинна засідати на рівні президентів і прем'єр-міністрів глав держав 32 країни. Тому тут не те, що хтось бажає чи не бажає, а це обов'язок кожного лідера. Країна, яка входить в НАТО, бути присутнім на сьому засіданні північно-атлантичної ради, тому для Трампа це теж не не таке вже там хочу, не хочу, а все-таки це певне зобов'язання. І тут очевидно, що Трамп буде європейці дуже зацікавлені в тому, щоб щоб Трамп був присутній. Але паралельно, паралельно із проведенням північно-атлантичної ради, проходять інші, інші заходи. І я сподіваюся, що буде формат, де наш президент візьме участь офіційно, офіційно висловить свою офіційну позицію. Але все таки саме це така платформа, де є можливість провести двосторонні зустрічі, двосторонні такі наради, і корейська сторона сподіваюся використає це в повній мірі. Та дякую за те, що ви мене поправили. Тут я дав штангу. Треба визнавати. Я просто дивився новини на німецькій хвилі а, із, із відповідним заголовком: роль України на саміті НАТО досі не визначено. Але вони також посилаються на New York Таймс. Ну і New York Таймс також повідомляв про, про те, що не визначено. Але я знайшов. Таке німецьке джерело, яке підтверджує, що Володимира Зеленського вже запросили на саміт НАТО, і це справді це справді дуже важливо. А що ви думаєте, от Рада НАТО вона має вплинути на формування оборонних бюджетів? Це буде, мабуть, одне з найгостріших питань. Ну, зрозуміло, після питання війни Росії проти України. Ну, так, так. Тут зростають вимоги. Ну не будемо даватись в історичну розпроспективу ретроспективу. Я лише два слова: що дійсно, якщо б європейці і натівці в цілому не допустили цієї війни, їм би не прийшлося витрачати зараз велику суму коштів на оборону, на переозброєння, і все б обмежувалося цими двома відсотками. Проте виклики зовсім інші сьогодні, і тут можна погодитись з американцями, що. В принципі, бенефіціаром більшим безпеки від НАТО є європейці більше отримують безпеки, ніж американці. Що зрозуміло, американці відокремлені океанами, навряд чи там буде сухопутна війна на суходоля на території США. А в Європі ці загрози якби, проявляються більше. Тому ось така. Думка про 5% на оборону, ну все таки все складно досягти, враховуючи те, що на сьогодні навіть Іспанія ще не досягла 2%, хоча більшість країн всі інші вже цю межу досягли, і тому можливо аналітики, військові, от експерти. Я маю на увазі міжнародний секретаріат НАТО, який працює над над різним... Формулами і пропозиціями запропонована країнам така формула, що 3,5% на оборону це безпосередні витрати на армію, на закупку озброєння, на збройні сили, на зарплату військовим, на науково-технічні розробки, військово-промисловий комплекс, закупка техніки. А 1,5% – це на питання безпекові, але які не пов'язані безпосередньо з армією з безізброєю. Тобто це питання інфраструктурних проектів, там наведення і розширення мостів, можливо, там, де, де, де не можуть проїхати важка техніка, а вона повинна проїжджати там в разі чогось. Там розширення аеродромів. Можливо, створення якихось там речей, які можуть сприяти безпеці безпосередньо, хоча там не належать до відомства міністерства оборони цих країн. Тобто, в цілому, дійсно, це буде 5%, і ну очевидно, країни погодяться, тому що про це вже довго йдеться, і е, зрозуміло, що е, на сам саміт всі приїжджають як на свято. І там якісь дискусії теж відбуваються, але як правило, питання вже пропрацьоване до цього. Ну тобто, рішення має бути прийнято до до вже власне до саміту, на якому воно може бути озвучено до... у випадку. Так у випадку, якщо буде... саме так, саме так обговорено, домовлено, все поки що в закритому режимі. Я так думаю, а на саміті все озвучить безпосередньо. У випадку, якщо стануться якісь несподіванки, а ми з вами спостерігали, що на самітах це. Часто трапляються це було і на вільнюському саміті, і на Вашингтонському саміті. А коли деякі країни заявляли, що вони не готові навіть до 2% валового внутрішнього продукту призначати на оборону, можна спрогнозувати, а якою буде позиція Дональда Трампа в такому випадку, і ми ж з вами пам'ятаємо, що це була його вимога, щоб європейські країни витрачали на оборону більше ще під час його першої каденції. Ну, тут е, дуже простий, перевірений е, століттями спосіб. Е, можна погодитись, а потім е, намагатись якось виконувати, якщо вдасться. Тому е, можуть бути такі підходи. Я думаю, що ніхто не буде, не буде сперечатися з Трампом, там е, тим, тим більше європейці зацікавлені все-таки якось залишити в доброму гуморі. Президента Сполучених Штатів з тим, щоб все таки участь США в НАТО продовжувалась на тому ж рівні, на якому була попри те, що зараз ідеться про скорочення американських військ в Європі, і е, так це виглядає. Але потім, звичайно, навіть підписавши цю угоду, домовленість то країни будуть шукати резерви можливості виконати цю опцію просто можливо не всі не всі зможуть це зробити в короткий термін і для деяких країн можливо це розтягнеся але тут важливо все таки офіційне таке зобов'язання і, і рух і рух до цих відсотків я думаю що це більш важливе якби мета мета більш важлива за за, за той поступ тут в даному випадку все так виглядає Нещодавно керівники Європейської комісії озвучили суму в 150 мільярдів євро, які будуть виділені країнами Європейського Союзу на оборонний фонд. А ці гроші це окремо від цих 5% від видвалового внутрішнього продукту? Так, це окремо від цих відсотків, тому що власне ці відсотки завжди йшли на оборону власної армії. Коли ми говорили раніше про 2%, відсотки. І е, нас там противники НАТО лякали, що це якісь суми, хтось кудись сплачує. Ну такі були міфи про НАТО, які гальмували наш е, на, нашу свідомість тут в Україні і гальмували наш такий інтенсивний рух е, в, в НАТО. Так, власне, всі ці відсотки, про які йдеться, все витрати на власну оборону, на власну армію, на власні збройні сили, е, на своїх військових, а е, ці кошти в рамках Європейського союзу все. З інших джерел, з інших бюджетів, і тут якби вони доповнюють, доповнюють загальну безпекову картину, але йдеться про те, що потрібно сприяти розвитку військово-промислового комплексу європейських країн, щоб вони мали замовлення відповідно, комерційні фірми щоб йшли на те, щоб виробляти зброю, тому що ну там, скажімо, державні структури, вони. Як військові виконують накази, а комерційні їх треба зацікавити. Там вони думають про прибуток, там про перспективи і так далі. Тому тут європейський союз ринковими механізмами так на це впливає. Для нас важливо, щоб ці кошти також йшли частково і на український військово-промисловий комплекс, з тим щоб посилювали наші і європейські спроможності разом. Ось пане Сергію, це ж те, що нас найбільше хвилює. Отут докладніше, якщо можна. Наскільки я чув, не передбачено було європейською комісією цих механізмів передачі коштів Україні, а говорили про там про, про можливу співпрацю. Чи що на сьогодні є ситуація, що в принципі Україна може отримати на цьому святі євроатлантичної е, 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 безпеки? Ну, питання ще дискусія, ідея. Тобто, я думаю, що остаточного рішення немає ще е, ні, ні, ні по чому. І е, в принципі, якщо е, є варіанти, є українські підприємства, які мають виробничі потужності на території європейських країн, враховуючи те, що тут е, ну певні складнощі, ми під постійним бомбардуванням, не завжди можна заглибитись, так би мовити, в. В більш захищені е, зони, і тому е, можна використовувати ці підприємства для того, щоб е, фінансування це було, тобто, фактично воно на території країн Євросоюзу, е, і, але це якби українські, українські е, системи там працюють. Тобто можуть бути різні варіанти. Для нас треба боротися за кожну можливість. Якби залучити ці європейські кошти на допомогу нашому військово-промисловому комплексу, А ви можете поінформувати, що відбувається в Балтійському морі? Там зростає напруженість. Почалося це кілька тижнів тому, коли влада Естонії намагалась затримати якесь підозріле російське судно, танкер а і росіяни продемонстрували військову силу. І мені здається, що ескалація там зараз зростає. Як це впливає на дії країн НАТО в цьому регіоні? Тому треба переосмислити свою позицію. Це все-таки якась повинна бути відповідь, якась повага до безпеки країн, які входять в НАТО, ну самих себе. Не знаю, може естонські прикордонні котери озброять переносними зенітно-ракетними комплексами з тим, що можна було з плеча, Збити, збивати такі літаки, які порушують повітряний простір цієї країни, там комплексне, яке повинно бути рішення. Тут не одна Естонія, взагалі всі Балтійські країни. А вони всі входять в НАТО, ну крім Російської Федерації. Всі входять в НАТО. Є можливість навіть на цьому саміті, про який ми говорили, обговорити систему захисту, як діяти. Тому що корабель проходить через естонські води, не, не підлягає там, якби командам естонської сторони без прапора йшов, і, і тут у нас ну тут є піратські країни, які все дозволено, вони все що хочуть, роблять, тому що. У них є там винищувачі, які літають потім і так далі. Тобто, якось треба посилювати цю дію. Взагалі для нас, звичайно, два напрямки. От результат того ж саміту: два напрямки. Перше багато раз ми чуємо про якісь покельні санкції. Ось ну хотілося б їх побачити, щоб нарешті всі пекельні санкції запрацювали. Все таки це ж ну. Потужний інструмент, і якщо Трамп турбується про те, що гинуть там солдати з, -з, -з обох з обох армії за об Україні, що й цивільні гинуть і діти, то й е коли працюють санкції, то це така такий спосіб економічної війни, е який не вбиває солдат, солдати залишаються живими, але санкції діють. Тому тут перейти від режиму санкцій до режиму економічної війни ну і нарешті по озброєнню тут якісь перші сигнали звучать, що нам там може дозволяють використанарешті нарешті використовувати далекобійну високоточну зброю по території Росії, так як ми хочемо, якщо вона в нас буде в достатній кількості, і це слава Богу, хоча звичайно. Якби хотілося б, щоб це сталося не лише на третій рік війни, а раніше, тому що за цей час, по перше, росіяни і відтягнули значну кількість своєї техніки, яка могла б попасти під ураження більш далі на схід, а з іншого боку, навчились протидіяти деяким типам ракет, тому що якби зброя, техніка, технологія не стоїть на місці. І вони над цим працюють не тільки ми, але й вони теж. Тому е якісь такі наступальні речі повинні бути. Оце я сподівався на такі два пункти з боку саміту НАТО. А водночас ми ж з вами знаємо, що такі потужні країни, ну реально потужні країни в військовому плані, як Польща і Румунія, не збивали навіть безпілотники російські, коли ті заходили в їхній повітряний простір. От щоб це почали робити країни Балтії по відношенню вже до, наприклад, пілотованих російських винищувачів типу Су 35 це має бути згода Брюсселя? Ні, не думаю. Не думаю, це є власне законодавство, яке говорить про захист території суверенітету. Армія е, належить е, народу країні, е, тобто армією розпоряджається уряд, там е, парламент, е, президент е, НАТО. Це міжурядова угода з питань безпеки. Це система взаємодії між арміями, між силовими структурами, між секторами оборони країн. Учасниць тому є там спільні протоколи по захисту. От, але якщо є напад на, на територію, це фіско ідентифікують, то є всі можливості якби захищати свою територію, так як це зробила Туреччина. Воно це, ну, це, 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 це був унікальний випадок, коли Туреччина збила російський бомбардувальник Су 24 А зараз скажіть, будь ласка, коротенько, от в такій ситуації, коли очевидний конфлікт в акваторії Балтійського моря, коли росіяни прийняли рішення супроводжувати бойовими кораблями свій танкерний флот, з іншого боку, також бойові кораблі, наскільки зростає мож, ну, такі можливість? Що називається інциденту та виконавця, коли хтось перший вистрілить і почнуться бойові дії. Ну, нехай стріляють росіяни. Нехай тут головне не показувати, що хтось боїться. Якщо от будуть заткувати різні там, політичні там, впливи на те, що як там, протидіяти росіянам, треба значить чітко, чітко відстоювати свою позицію. І безпеку Європи, і нічого не боятись. Тоді буде результат. Тоді росіяни відступлять. А не думати там про якісь ускладнення, і все. Я б думав, я б казав, тут повинен бути військовий принцип тут і сьогодні, От тут і зараз захищати. А як буде завтра, завтра буде краще, якщо ми сьогодні дамо гідну відсіч. Ну ось, власне, ментально я хотів сказати, Україна. Україна вже демілітаризувалась, має демілітаризуватись Європа, щоб протистояти агресії Російської Федерації. На зв'язку з нами був Сергій Джерч, голова громадської ліги Україна НАТО. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.